Зараз ми з вами присутні будемо мати молитву, щоб Бог благословив всіх нас, цей шлюб. І після молитви хор зразу заспіває псалом. Молимося. Отець наш і Бог наш, Владика неба і землі, хай буде звеличено і прославлено ім'я Твоє святе. Господь наш і Бог, дай нам, Господи, милість Твою, дай нам, Боже, Твоє благословення. Отець наш і Бог наш, ми знову в молитві перед початком, Господи, цієї настанови, тому що ми нуждаємося, щоб Ти благословив. Ми знаємо, якщо Ти благословиш, то будемо всі благословені. Тобі слава. Амінь.
Прийди до нас, як гість небесний, і сам цей шлюб благослови. Скріпи союз у славі честі, щоб жили в вірності любві. Господи, до нас ти прийди і славу свою яви. Господи, до нас ти прийди і нас благослови.
Сідайте. По милості Божій і враховуючи на основі Слова Божого, <clears throat> що добрий час, коли є перед нами, є невіста і є жених. І сьогодні знову відбувається єднання, створення сім'ї. І хто б порахував би, яка це по щоту є, створюється сім'я на землі. Один Бог, мабуть, знає. Від першого шлюбу, від першої сім'ї, від Адама і Єви. Ми знаємо, що це установа Божа. Це такий Божий закон, щоб створювалася сім'я. І ми знаємо, коли створювалася перша сім'я, Бог, привівши, отак це, мабуть, цей і обряд взятий, що батько приводить, так як і сьогодні, свою дочку до молодого. Бог, там написано, Бог привів до Адама Єву. І нічого не каже. Я не чув сьогодні, що брат Міша щось говорив. Бог привів просто так Єву до Адама, і там нема, нічого не написано, що Бог щось сказав. А зразу почав говорити Адам: оце моя плоть, оце моя кость. До того чомусь Адам не говорив так, бо там ще деякі процеси відбувалися. А як тільки Бог привів Єву, Адам заговорив. Ми не знаємо, Як вони вирішили, ці двоє молодих людей. Але я думаю, брат зрозумів, що це моя. Що це моя. І тоді тих двох людей звалися Адам і Єва. Сьогодні у нас Сергій і Юля. І також по Божому такому устрої створюється сім'я. Як я говорив, багато, багато шлюбів, багато створюється сімей на землі. Ніхто, ми думаю, числа не знає. Але ми знаємо, що іще ціллю шлюбу, так в Слові Божому виділено, це 2000 років в Кані Галилейській, де був Ісус Христос. Це є отой іще приклад для всіх нас, для християнських сімей, що там був Ісус Христос. Ми також молилися. Ми молилися, ми просили, щоб з нами був Ісус Христос, тому що найбільша частина і відповідальність цієї настанови, цього шлюбу, це буде молитва. Молитва благословіння для цих двох людей. Для цих двох людей. Коротенько прочитаю Слово Господнє. Отож, кожен, хто слухає ці слова мої і виконує їх, того уподоблю я чоловікові мудрому, який збудував свій будинок на камені. І полили дощі, і надійшла повінь, і забуяли вітри, і наперла на той будинок, та він не впав, бо збудований був на камені. А кожен, хто слухає ці слова мої та й не виконує їх, подібний до чоловіка необачного, який збудував свій дім на піску. І полили дощі, і надійшла повінь, і забуяли вітри, і наперли на той будинок, і впав він, і велика була руїна його. Скажіть, для людей на землі, навіщо будувати такий дім, який не встоїть? Це неправильно, це нам зрозуміло, навіщо і яка людина необдумано буде строїти такий дім, знаючи, що щось тільки невеличке, і він впаде.
І в цьому кожний будівничий робить основання, фундамент, дуже міцний, так як тут і написано. Дуже міцний фундамент, щоб йому можна було строїти всю будівлю. Подібно це переноситься для створення двох людей, де створюється сім'я. Навіщо створювати сім'ю, як потім буде розвід? Я думаю, цього ніхто не хоче. І навіть молоді люди, не батьки, і батьки, і рідні, і близькі, всі хочуть, щоб ця сім'я була аж до смерті, як написано в Слові Господньому. Хоча статистика на землі в нашій країні дуже печальна. Дуже печальна. Чому? Основання немає. Не на тому, не такий фундамент. Починають своє життя, починають свою стройку. Тому що я, каже, хто слухає слова Божі і виконує їх, то розумні люди, то розумні. Життя буде зустрічати і вітри, і повінь, і бурі, все, все буде. Але каже, якщо основання Слова Божого, якщо той камінь, воно все витерпить, воно все устоїть. Слово Господнє зразу із перших каменів отого фундаменту Павло каже до євреїв, шлюб повинен бути чесний. Шлюб повинен бути чесний. Шлюб повинен заключатися людини, віруючої в Бога, із віруючою. Це перші камінці. Це перше основання на основі Слова Божого. Цей світ цього не учить. Тому й біда. Ми сьогодні маємо двоє людей. Вони пообіцяли нам, служителям, що вони зберегли себе в чистоті і чесності. Вони заключили заповіт з Богом через водне хрещення. Вони є люди віруючі в Бога. Це є залог того, що ми маємо дерзновіння їх благословляти, і Бог благословить.
Хай Бог допоможе, щоб люди це розуміли. Щоб люди, які молодь, діти, які не хочуть, щоб розвалився дім, з перших кроків свого життя розуміння, основувати, підходити на основі Слова Божого. Зачитаю зараз <clears throat> слова, які записані в посланні апостол Павло пише до Єфесян, 5 розділ, <clears throat> 24, 25 вірш. Зразу буду читати до вас двох. Як церква кориться Христу, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і себе видав за неї. Ось так знову слово, і де сім'я повинна звертати свою увагу, говорить. Юля, ти чула? До певного часу ти виростала в своєму розумінні, в своїх бажаннях, в своїх, може, хочу, не хочу. Сьогодні ти чула, перше звернуся до тебе, що каже, як церква кориться Христу, так і дружина своєму чоловіку. Підходить? Це дуже, дуже відповідально. Підкоритися, це навіть не якщо ти хочеш скоритися, це не то, що хочеш, не хочеш. Це твій обов'язок. Це обов'язок кожної жінки. І, як ми знаємо, сьогодні світ противостає цьому. То равноправіє, то ще щось, то ще щось. Це заводить в заблуждення. Це людина хоче сказати, що вона розумніша за плани Божі. Там нема нічого важкого. Там нема нічого такого страшного. Якщо люди люблять один одного, це є в благословенні. Але порядок в Бога завжди був. І Бог учить своє творіння, своїх людей. Жінка повинна коритися. Ти сказала своє слово так? Хай Бог благословить. Далі, я думаю, Сергій, ти чув, як треба любити свою дружину. Як? Тому й говорять, довго на вінчанні не говори, вони все одно не чують. Це може присутні <clears throat> Присутні жінки, чоловіки послухають і зрозуміють. А тут написано так, Сергій: чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і себе видав за неї. Ти береш, ти обіцяєш оцей обов'язок як старшого, як відповідального, як голову своєї сім'ї. Ти береш на себе цей обов'язок. Хай Бог благословить тебе в цьому. Раз ви согласні, раз у вас є розуміння, як на основі любові ви поєднуєте своє життя, я прошу вас подати один одному праві руки. От, підготуйтеся, заспіваєте зараз псалом. Подайте праві руки. Я прочитаю 31-й вірш. Тому-то <clears throat> покине чоловік батька свого і матір, і пригорнеться до дружини своєї, і будуть обоє одне тіло. Тайна ця велика. Хор, заспівайте.
Дайте руки у згоді по стезі життя, поєднавши серця, у любові підете. Довгий шлях перед вами, нове майбуття, ви на ньому шипи і троянди знайдете. Довгий шлях перед вами, нове майбуття, ви на ньому шипи і троянди знайдете. Найніжніші слова відшукайте серця, хай розтане від них і образ та тривога. В цьому світі, де гріх, де неправда і страх, там бракує добра і любові, і Бога. В цьому світі, де гріх, де неправда і страх, там бракує добра і любові, і Бога. Не втрачайте тепла добрих лагідних рук. Те, що Бог поєднав, бережіть, не руйнуйте, захистіть почуття від страждання та мук. Ви тепер вже сім'я, понад все цим цінуйте, захистіть почуття від страждання та мук. Ви тепер вже сім'я, понад все цим цінуйте.
Опустіть руки. Ще в Слові Божому є, в тому ж основанні, в тому фундаменті, де цей камінчик повинен бути в сім'ї, каже, це нагорода від Бога для сім'ї, це є діти. Хай Бог благословить також вас в цьому розумінні. І ще для вас остається та ж сама заповідь, хоч ви вже особлива, автономна, ваша сім'я, але для вас ваша родина іще збільшилася. Для вас іще є батьки. Для тебе, Юля, батьки Сергія, і для тебе, Сергій, батьки Юлі. І заповідь остається, не відмінюється Богом, а остається для вас: шануйте батьків, якщо хочете, щоб вам було добре. Ну і ви, батьки, прийміть це як благословіння. Від вас, від батьків, також залежить багато, що цей фундамент буде правильний і крепкий, і на йому вони можуть строїти, якщо у вас правильна порада буде. Багато батьків, які і віруючі, но поради чомусь дають для своїх дітей невіруючі, не по слові Господньому. Хай Бог благословить ваш розум. І ми підійшли до найголовнішого, до молитви благословіння. Порядок молитви буде такий. Ми всі встанемо, молоді стануть на коліна, хор проспіває псалом. Як хор закінчить співати, першою помолиться сестра Юля, далі помолиться брат Сергій, батьки з однієї, з другої сторони по черзі. Після батьків помолиться і благословить церква, і закінчу служіння Благословіння з рукопокладанням я. Прошу, встаємо, ви ставайте на коліна, і хор співає псалом.